Доброго дня. Придбали в АртМаш ось такий ось подрібнювач сіна. Сіна, соломи. Вони ще говорять, що можна качани подрібнювати, очерет, але він нам в основному для трав'яної муки. Щоб подрібнювати люцерну і різні лугові трави. Потужністю він 7,5 кВт. Можна ось в мішки, це ось цим клапаном перекидати або на цю сторону, або на ту сторону. Встановлений на ньому ось такий ось циклон. І вихід виходить, нагнітає, там стоїть по зовнішній стороні вентилятор, нагнітає через верх і, в принципі, пиляка, вона ось, ми вивели трубу на вулицю, вся пиляка, земля, ну, вся пиль вилітає на вулицю, а все інше, важка фракція падає в мішок. Можна, в принципі, мішки, минулого разу бив мішки, але сьогодні буду бити біг-бег. Надів ось так біг-бег, одну сторону заглушив, цю трубу, що на вулицю вивели, вона по конструкції надівається ось сюди, в принципі, закольцовано, щоб вся пилюка поверталася назад. Але так як сіно ми тюкуємо або зранку, або ввечері, коли є роса, і там багатенько на сіні залишається пиляки. Щоб цю пиляку трохи відвіяти, ми вирішили там заглушити, а цю трубу, що йде на кольцо, вивести на вулицю. В принципі, так і пиляки менше в сіні, і коли працюєш нею, то також мало пиляки. Тому що коли ця труба закольцована, пиляки багатенько, тому що вона повертається, коли сіно кидаєш, таке, де трошки більше пилюки, земельки, то буває багато пилюки. Коли подрібнюєш зерно, в принципі, ми не зерно подрібнювати не будемо, у нас є чим, у нас є ДКУ, але провіряв я її на зерні, то краще, звісно, ту трубу, що виведена на вулицю, її надівати назад, тому що дуже багато вилітає корисного зерна на двір, та й, в принципі, в зерні пилюки немає і землі. Ось так ось. По конструкції сюди, якщо дерть бить, сюди зерно, зерносуміш засипати, а всередині вона ось так ось.
Сито там п'ятірка. В комплекті йшло три сита, десятка і трійка. Ну, ми б'ємо на п'ятірки. В принципі, сіно подрібнюється дуже гарно. Фракція однорідна. На старій ось, до речі, продаю її разом з гранулятором. Робоча, все в робочому стані, 3 кВт. Якщо потрібно буде, доукомплектую її пусковими конденсаторами робочими на 220 вольт. І кому потрібно, в принципі, пишіть. Тут отак ось. Там також сито, але там є на ситі і п'ятірка, і шестерка, тому що сито вже саморобне, із товстого металу зроблене. До останнього вона працювала, та в принципі вона і зараз робоча. Вона на три фази перероблена. Але на ній трошки крупніша фракція вилітає трави. На цій то мілкіше. Можливо, за рахунок того, що сито менше, а можливо, за рахунок того, що трохи високооборотніший двигун тут стоїть, ніж тут. Ну, ось так ось. Ось такі ось. Попрацюємо. Далі, якщо якісь тут нюанси будуть, буду про все розповідати.